Що потрібно, щоб стати таргетологом? У цьому ролику я розкажу вам про свій досвід і про те, що я вважаю необхідним і без чого просто нереально стати таргетологом, і як взагалі освоїти цю професію і не з'їхати з глузду. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Давайте почнемо з самого початку. Таргетолог – це є людина, яка займається налаштуванням таргетованої реклами. В її послуги входить насправді дуже багато речей, дуже багато процесів. І щоб вам спочатку стати таргетологом, потрібно освоїти ці процеси, отримати мінімальну базу знань. Що таке база знань? Це є, що таке рекламний кабінет, як його налаштовувати, як взагалі комунікувати з людьми, як створювати рекламні макети, як працювати з аналітикою, як працювати зі звітами. Одним словом, вам потрібно отримати базу знань, без якої ви просто не зможете працювати. Це те же саме, що ви в школі не вивчили, наприклад, табличку множення. Якщо ви умовно в п'ятому класі не вивчили табличку множення, кожен наступний клас ви не зможете нормально вчитись, бо ви не маєте цієї бази. Так само і тут. Ці базові знання є просто необхідними, без них ви не зможете рухатися далі. Це є перше, що необхідно таргетологу, щоб стати таргетологом. База знань. Друге вже йде більш таке вже технічне, це є ваша техніка. Тобто це то, чим ви виконуєте вашу роботу. Це є комп'ютер, це є телефон, по суті, все. Більше вам нічого не потрібно. Також до технічних штук я можу додати такі штуки, як CRM, як сервіси створення рекламних макетів, працювання з софтом і так далі. Тобто тут вам необхідно мати мінімальний набір, це є ноутбук чи комп'ютер стаціонарний, як вам зручніше, або на що у вас є можливість, і мобільний телефон. По суті, такий набір є у будь-кого в теперішній час. Також хочу зазначити, що не обов'язково з самого початку купувати собі дорогу техніку, тому що ви займаєтеся цим. Ви спочатку усвойте всю техніку, всю базу знань, почніть з простого, а тоді рухайтесь до складнішого. Чому? Тому що, наприклад, я вважаю, що початківцю не потрібен новий MacBook, чи новий топовий комп'ютер, чи новий топовий будь-який ноутбук, оскільки якщо ви не вмієте цим користуватись, ви не зможете, нема різниці, якщо у вас немає бази знань і ви не вмієте цим користуватись, немає різниці, з чого ви це робите.
Повірте, навіть будь-якого таргетолога профі ви візьмете, дасте йому самий простий ноутбук, він зробить все те саме завдяки оцій техніці. Тобто, якщо підсумувати, це означає, що важливо спочатку, як ви вправляєтеся з цим, а техніка – це просто інструмент в ваших руках. Починати можна з самого простого і вже тоді, коли у вас виходить якийсь результат, ускладнювати і покращувати свою техніку, знання і базу. По суті, можна сказати, що це все, що потрібно з технічної сторони. Тепер я перейду в більш таку психологічну сторону, це є друга частина ролику, що потрібно для того, щоб стати таргетологом. Перше, без чого неможливо стати таргетологом, це бажання. Якщо у вас немає бажання, вас влаштовує те, що ви маєте у житті, ви просто хочете щось спробувати, повірте мені, це не спрацює. Щоб досягнути результату, успіху і вийти на якийсь стабільний дохід, ви мусите мати бажання змінити це. Тобто у вас мусить бути бажання змінити ситуацію, яка у вас виникла. Якщо у вас немає бажання, ви хочете тільки більше заробляти, повірте, це не спрацює. Також додатково до цього пункту я можу додати, що вам має подобатися те, що ви робите. Звичайно, що спочатку може бути не так все легко. Вам потрібно розуміти, що спочатку ви можете не розуміти просто, що ви робите, вас можуть просто вести по цьому шляху. Наприклад, якщо ви проходите якийсь курс, але повірте, що якщо у вас немає цього внутрішнього бажання змінити те, що у вас є, у вас просто нічого не вийде. І також, якщо ви женетеся за грошима, ви хочете просто збільшити ваш дохід і все, це також не вийде. Тому що спочатку, повірте мені, у вас нічого не буде получатись. І наступне, про що я хочу поговорити, це, щоб стати таргетологом, треба запастись терпінням. Без терпіння у вас просто нічого не вийде. Ви можете мати бажання, мотивацію, рухатися вперед, змінити своє життя, освоїти нову професію. Но якщо ви не будете терплячим, ви просто здастеся на першій же проблемі, або першому якомусь конфлікті з клієнтом, або просто ви там закінчили умовно якийсь курс, почали щось робити і все. У вас перша проблема виникла, ви все, я не хочу цим займатися, я не буду нічого робити, це все складно. І більшість людей, по суті, так і поступає. Вони не запасаються терпінням, вони не можуть подолати якісь перші проблеми, коли вони вирішують проблему. І, на жаль, при великій дійсно дуже багато людей не запасаються терпінням, вони хочуть отримати результат тут і зараз, і По факту це завжди грає з ними поганий жарт. Тому якщо ви хочете стати таргетологом, будьте готові до того, що у вас нічого не буде получатись, але якщо ви будете терплячим і будете наполегливим у власній роботі, ви досягнете всього, що забажаєте. Тому, якщо підсумувати, щоб стати таргетологом, в моєму розумінні потрібно 4 речі. Це є база знань, без якої ви не можете рухатися, це є техніка, без якої ви не можете виконати роботу, це є бажання щось змінити і це є терпіння дійти до своєї цілі. Ось, по суті, все, що я хотів сказати. Надіюся, вам було цікаво мене послухати, подумати над моїми словами. Можливо, ви хочете додати ще щось від себе. Я буду радий почитати ваші коментарі. Я би хотів вам сказати, що все у вас получиться. Обов'язково старайтесь, обов'язково будьте терплячими і все у вас получиться. І не забувайте ставити лайк під цим роликом і підписуватись на цей канал, якщо вам це було цікаво.